Всім привіт! Європейська правда з вами зі Страсбурга і з Парламентської асамблеї Ради Європи. І, на жаль, привіт не надто приємний. Саме зараз, у ці дні, тут відбувається те, що, хтось може назвати перемогою проросійських сил, хтось може назвати перемогою другої Росії, але точно це не тягне на добрий висновок для нас, для України. Йдеться про те, що тут, у ПАРЄ, може з'явитися нова Росія з назвою Грузія. Пояснюємо, що відбувається, чому це небезпечно і якими є шанси на перемогу. Отже, спершу про те, чому, власне, ми приділяємо таку увагу Парламентській асамблеї Ради Європи. Адже, будемо говорити відверто, це не найбільш авторитетна організація у Європі, і тут не так часто, хоча буває, ухвалюють якісь доленосні рішення. Але саме зараз можна говорити про те, що рішення ПАРЄ матиме надзвичайний вплив. І навіть не саме воно по собі, а те, які процеси воно запускає. Йдеться про Грузію, а точніше про легітимність нового парламенту цієї держави. Ви, звичайно, чули про те, що минулої осені у Грузії відбулися парламентські вибори. Або, якщо говорити відвертіше, то дуже сильно сфальсифіковане голосування, на якому проросійська, відкрито проросійська партія «Грузинська мрія» отримала більшість, як вони стверджують. Ніхто із опозиції ці вибори не визнав. Всі ключові європейські держави, окрім, наприклад, Угорщини, звичайно, виступили проти, і досі ніхто не визнає легітимність грузинського парламенту, немає з ним якихось серйозних контактів, крім, знову ж таки, країн на кшталт Угорщини. Орбан, проросійський Орбан, якого ми всі звикли дуже сильно любити, дійсно підтримує чинну владу, їздив до Тбілісі, заявляє про те, що Грузія йде правильним шляхом, але позиція України і всіх інших європейських держав радикально інша. Отже, я не дарма згадав про легітимність грузинського парламенту як про основне питання, а також про легітимність так званого президента Грузії Кавелашвілі, який є також чітко антизахідним, промосковським і намагається допомогти розвернути Грузію в сторону Москви. Якщо досі жодна міжпарламентська організація цей новий парламент Грузії не визнавала, то ПАРЄ планує поламати цю традицію. Щоразу, щороку, на початку року, відбувається стандартна процедура. Держави подають своїх депутатів до Страсбурга для того, щоб їх, умовно ратифікували як членів ПАРЄ. Ну і, звичайно, новообраний парламент Грузії теж це зробив, сказав, що у нас опозиції немає, у нас є тільки влада, від влади ми і подали кандидатів. І, звичайно ж, українські представники та представники низки інших держав заплановано обурилися, сказали, ми не визнаємо такого і вимагаємо покарати Грузію, накласти на неї політичні санкції, по суті, найбільші, які ПАРЄ має у своєму розпорядженні, заборонити їм брати участь у засіданні асамблеї, тобто відмовити визнавати їхні повноваження як членів асамблеї. І здавалося ще кілька днів тому, що це очевидне рішення, ну як можна визнати парламентарів, обраних на фейкових виборах, парламентарів, яких не визнає або з якими уникає контактів уся Європа, визнати як повноцінними членами асамблеї. Здавалося, що саме це рішення жорстке щодо Грузії буде затверджено. Але, на жаль, ситуація виявилася іншою. Зараз ми бачимо, як у асамблеї повторюється рівно те саме, що свого часу робила Москва. Раніше саме так російська делегація теж намагалася сюди проповзти тушкою, чучелом, але переконати всіх, що навіть попри агресію Росії щодо Криму і Донбасу у 2014 році, російські депутати теж мають право бути повноцінними членами європейської спільноти і бути тут, розвалювати європейські структури зсередину, і протягом кількох років їм вдавалося опиратися. Українська делегація, тоді ще на її чолі був Володимир Ар'єв, щоразу робила, часом здавалося, неможливе і зупиняла російські спроби і, зрештою, змусила росіян відмовитися на кілька років навіть від спроб подавати сюди свою делегацію. Грузія, схоже, може мати значно більший успіх. Поки що тут у залі ПАРЄ серед депутатів думки розділилися 50 на 50 і, на жаль, основним сценарієм є те, що повноваження грузинських депутатів підтвердять. Тобто цей фейковий парламент Грузії вперше визнають на європейському рівні. Це не остаточне рішення. Попереду кілька днів дебатів, і дуже хотілося би, щоб здоровий глузд переміг і проросійських депутатів із грузинської мрії позбавили повноважень у ПАРЄ, щоб Грузії пояснили, що порушувати права людини так, як вона робить, не можна, що вибори мають бути чесними, а не такими, як відбувалося в Грузії восени 24-го року, що розганяти демонстрації не можна. Ну і зрештою, про те, що діяти так, як Янукович, так, як діє нинішня влада Грузії, неприпустимо. Дуже сподіваємося і мріємо, що цей сценарій от дійсно таким шляхом піде. Але, на жаль, голоси, які виступають за прощення, мир, дружбу, жвачку, значно сильніші. Що рухає тими, хто хоче повернути Грузію до ПАРЄ? Коли тут була битва за Росію, багато хто говорив, що питання в російських грошах. Дійсно, Росія фінансувала значну частину бюджету Ради Європи, і ну, дійсно ці гроші були потрібні багатьом у Страсбурзі. У Грузії цих грошей немає. Чому ж зараз до Грузії таке поблажливе ставлення, чому їй готові простити все? Причин декілька. Ну, одна з них, насправді, не будемо відкидати, це, власне, та сама Росія. Недарма Орбан та його представники є основними адвокатами того, щоби Грузії простили все і дали можливість виправитися, дали їй ратифікацію повноважень принаймні на кілька місяців. Тобто зараз саме угорська влада це просуває. Але питання не лише у цьому. Інша проблема, яка насправді є вагомою і важливою для багатьох депутатів, це Азербайджан. Річ у тім, що минулого року, у 2024-му, ті, хто дивилися постійно канал «Європейської правди», це пам'ятають. Ми розказували про те, як тут у Страсбурзі карали азербайджанську делегацію, тому що, ну, будемо говорити відверто, Азербайджан має небагато спільного із Радою Європи, з європейськими цінностями і так далі. І, власне, тоді їх покарали, їх не підтвердили їхні повноваження після так само фальсифікованих виборів парламенту і поставили певні умови, які Азербайджан має виконати. Азербайджан, звичайно, нічого не зробив і просто відмовився від подальшої участі у роботі ПАРЄ. Цього року він навіть не надіслав список депутатів. І зараз частина депутатів із Західної Європи каже: ага, ми втратили Азербайджан, і ви хочете, щоб ми щороку втрачали нову державу-члена Ради Європи? Так не можна, давайте будувати місточки. І ця думка в Західній Європі, на жаль, багатьом заходить. Що ж, звичайно, українська делегація, друзі України, ті держави, які дійсно вболівають за Раду Європи, за те, що Європа – це цілісна штука, де цінності мають значення, вони будуть просувати і надалі свою думку. І, повторюся, рішення не є остаточним. Зараз голоси розподіляються приблизно 50 на 50, хоча Західна Європа з її готовністю до поступок і прощення сильніша. Але Україна, проукраїнські депутати і ті держави, які виступають за те, що Європа – це дійсно простір цінностей, не здаються. І будемо сподіватися, що зрештою станеться диво, і наша позиція виявиться сильнішою, і ми переможемо. А «Європейська правда» буде і далі слідкувати за подіями у Страсбурзі і розповідати вам першими. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.